А з чим у вас асоціюється празднування будь-якого свята? Неважливо, це Новий рік, Різдво, день народження, будь-яке свято. У мене асоціації – це радість, гарний настрій. Ну і, буду щирою, це алкогольні напої. І в цій добірці будуть усі парфуми, які так чи інакше пов'язані з алкогольною тематикою і які були б доречні на будь-яке свято. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. У мене вже склалася певна традиція, вже котрий рок поспіль я на Новий рік наношу шампань від Yves Saint Laurent. У мене, бачите, такий бочоночок маленький, мініатюрка, вже навіть майже здряпалася та назва, стара, ще перша назва. І для мене це парфум про в старті абрикосове вино, я б сказала б мікадо, можливо. І вже в розкритті персикове шампанське. Парфум гарного настрою, просто святкування самого життя, що воно є, воно продовжується. Парфум легкості життя, парфум, який, може, зараз навіть і недоречний за наших обставин, але все ж таки хотілося б вірити, що цей рік вже буде переможним. І тому я знову ним скористаюсь, і я знову буду вірити, що життя переможе, що радість буде всеохоплюючою. Це такі парфуми для мене. Бережу, бо це ясно, що знятість. Але саме ця версія, в новій версії Yvresse, Yves Saint Laurent, схожість є, вони трошечки інші, але все ж таки за настроєм вони такі самі. Це все ж таки святкування життя і радість. Раджу спробувати, якщо ще ні. Ще раніше я любила наносити на себе Guet-apens від Guerlain. Цей вже давно знятий парфум про такі пряні персики з корицею.
зігріваючий і теплий, і в ньому є трошечки ось така алкогольність, нібито постоявших, підбродивших персиків, але він так не звучить, це просто так десь там натяком ця алкогольність є. І тому я його наносила на свята. Нещодавно з'явилися трошечки схожі на нього парфуми, це Тубероза Астраль, але схожі вони лише ось цим мерехтінням кориці, бо Тубероза Астраль про туберозу, а тут солює персик. Стара композиція, але для мене вона не звучить ретро. Для мене це все ж таки цікаве поєднання персику з корицею і з нішевим звучанням. Ну, мабуть, спробувати ці парфуми можна лише у мене в гостях зараз. Тож, якщо будете проїздом у Вроцлаві, запрошую в гості спробувати. І новинка цього року – парфум, який по праву зайняв місце і в моєму серці, хоча я спочатку не сподівалася, дуже скептично до нього відносилася. Але все ж таки він мене переконав. І це Acne Studios. Альдегідні парфуми, квітково-альдегідні, альдегідно-квіткові. І мені в них вважається трошечки шампанського, такого звучання шампанського в момент переходу з альдегідів до персику, до квітів. І от саме в цей момент є така трохи шипучість від шампанського. Є в ньому така от радість в звучанні, життєствердження, безтурботність. Хоча це класична композиція, це така сучасна класика. Так, він не алкогольний. Та й шампань не має в собі алкогольних нот, як і guetapens. Але от в звучанні трошечки якийсь такий натяк на легку алкогольність. Десь в певний момент, як тут, або як у шампань протягом старту і всього розкриття, це шампанське. От саме поєднання нот робить ці парфуми такими трошечки алкогольними, але доречними на святкування. До речі, розкажіть, будь ласка, якими парфумами любите користуватись на свята.
Будь-які, неважливо, які саме Новий рік, Різдво, день народження, будь-які свята. З сучасних шампанських я б вам запропонувала б Dom Rosa від Les Liquides Imaginaires. У мене лише у відливантику, який я зносила, там вже майже нічого не залишилося. Це парфуми про і трохи цитрусовий старт з шампанським, грейпфрутом. І в цілому це парфуми про звучання шампанського з таким трояндово-грушовим відтінком. Теж безтурботні і радісні, з ось цим таким грайливим настроєм. Та все ж таки я вірю, що ви про нього вже все знаєте. Ну, якщо ні, заохочую вас спробувати. Парфуми про шампанське, безтурботні та радісні. А наступні парфуми – це знову знятість, і це Havana Vanille від L'Artisan Parfumeur. Так, це парфуми про ваніль. Ваніль таку за звучанням, як у ванільному морозиві, але до неї додали ще ром. І композиція за рахунок цього нібито трохи тягучою стала і такою трохи алкогольною, але водночас легкою, грайливою, безтурботною. Знову ж таки, через легку алкогольність в цих парфумах мені хочеться іноді наносити їх на саме святкування. Здебільшого це в моєму випадку дні народження. Композиція складна, я розумію, що, скоріше за все, ви не знайдете цих парфумів, але є не те, щоб схожі за звучанням, вони наближені, але вони інші. І це Ваніль Хавана від Les Indemodables. Парфуми про... О Боже, я маю їх сьогодні на собі, у мене вони в ось такому маленькому пробничку з набору пробників цього бренду. У мене 11 таких пробничків по 3 мл, що важливо, тут предостатньо, щоб познайомитися, для себе зрозуміти, чи потрібні вам такі парфуми. І це наближена за звучанням композиція, але вона густіша, насиченіша, ваніль тут помітніша, більш тягуча, така, ну не те, щоб як відьомське зілля, але ну настільки вона вже насичена, настільки вона яскрава, ця ваніль. Як же ж він мені подобається? Ну так, ціна косюча. Ще не поспішаю купувати їх.
Може, в цьому році наступному куплю, подивимось. Ну, але навіть спробничку мені вони дуже сподобались. Вони нагадують якимись там нотами, нагадують все ж таки Havana Vanille від L'Artisan, але вони інші. Тут яскравіші сухофрукти, яскравіше какао. І так само майже непомітна шкіра. Шкіра тут, напевно, не випирає, вона вплетена, гарно вплетена, дає глибини парфуму. Це вже не лише просто ванільна якась композиція, яких багато. Все ж таки в нього є своє обличчя. І це дуже стійка композиція. Тому, якщо ви все ж таки спробуєте їх і вирішите купувати, то мені здається, саме в цьому парфумі ціна відповідає якості. Тут у мене немає жодних зауважень, як от, до прикладу, з Флораїку, і мені не хочеться віддавати ті гроші, які за них просять. А тут якість відповідає ціні. А тепер про парфуми, яких ще не було в жодному з моїх відео. Першим з них буде Spiritueuse Double Vanille. Композиція про ваніль. Тут для мене схоже звучання парфумів на звучання ромової баби, але все ж таки ця композиція парфумерна. Я не відчуваю тут ноток, нюансів тіста. Композиція про, ну, нехай, якщо все ж таки описувати або шукати асоціації про ромову бабу, але без цитрусовості в звучанні. Бо бергамот тут майже непомітний, він лише в старті завуальований усіма іншими нотами і ладаном, і перцем рожевим. Лише як така іскринка і яскравий нюансик в початку, але пізніше він майже непомітний. О, це теж така насичена ванільна композиція, і при цьому з легкою алкогольністю, яку я Не обираю на кожен день, це у мене лише на святкування, несерйозні ситуації, на родинні свята, на той самий Новий рік, на ось такі ситуації. І ще одні парфуми від Guerlain, але вже з лінійки Elixir Charnel, це Gourmand Coquin. Ці парфуми вже про шоколад, трошечки алкогольний. І композиція за рахунок цього знову ж таки тягуча така і безтурботна, і з глибиною, бо підігріта вона ще й спеціями. Теж на такі безтурботні ситуації, на свята, святкування днів народжень. О Боже, яке ж це блаженство, яка це насолода, як із солодощів. Цей шоколад в поєднанні з какао. Яка це краса. Це теж такий варіант, який я наношу на себе на дні народження, на Новий рік. Одного разу використовувала теж, одного разу я наносила на себе його на зустрічі випускників у 20-му році, приїздила до Кривого Рогу. Це таке задоволення, яка ж це краса, яка це розкіш у флаконі. Не супер доступна за ціною композиція. Поки що я не знайшла чогось схожого в більш доступній ціні, шукаю. Не полишаю надії, що знайду. Зазвичай так трапляється, так стається, що щось знаходиться. Це такий вид гурманіки, який я люблю. Ось ця гурманіка, коли це не випічка, коли це, до прикладу, шоколад, як тут, або горіхи, карамель. Ось таку гурманіку я люблю. А коли це випічка, то мені складно <laughs> знайти щось своє. Та, мабуть, все ж таки більше я про нього буду розповідати в добірці з усіма моїми парфумами з цих лінійок. Зараз просто скажу, що це дуже гарна композиція для свят. Святкування свята. А, масло масляне. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваших улюбленців, яких ви використовуєте на дні народження, Новий рік, Різдво, на будь-які свята. Мені буде цікаво почитати. На Новий рік бажаю нам усім перемоги. Мабуть, це найбільше бажання, більшості українців на цей наступний рік. Нехай якомога менше зла з вами трапляється, та всі ваші рідні і ви будете здорові, щасливі і з мирним небом над Україною. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні! І побачимося у наступному відео.